Серед важливих принципів в роботі Наташі Мосейчук є принцип «я за достовірність не отвечаю».
Давайте ж поставимо запитання, ам, наскільки питання достовірності взагалі щось важить у передачі, яку веде Наташа Мосейчук?
А я навіть не знаю, от розповідати чи ні, але все ж таки наважуся історію, яку мені розповіли, і я зразу скажу, що якщо до мене звернеться Служба безпеки України, я не видам джерела своєї інформації. Але історія приблизно така. Знову ж таки, не буду відповідати за правдоподібність. Але історія така. Мені розповіли, що індійський фармбізнес вийшов на наших чиновників з пропозицією, щоб Україна стала однією з перших країн, яка отримає вакцину, і отримає вона її за собівартістю. На що наші чиновники, з якими велася, ну, напівприватна розмова, сказали, спитали, а чи можна цю вакцину придбати нам дорожче? Всі зрозуміли, що йдеться про схеми. І тому, е, я ж знову кажу, я за правдоподібність не відповідаю, мені сказали, і мене це збурило.
Наташа, я за правдоподібність не відповідаю, Мосейчук.
Бачите, я навіть в цій сорочці. Тяглість традиції. Так от, скажіть мені, будь ласка, я оці всі історії вам розповідала і показувала вам фаховість роботи людини в телевізорі. А, тому що я хотіла вибачитися, чи тому що я хотіла показати вам, чому такий продукт не треба споживати і чому цей продукт треба рекомендувати не споживати всім іншим. Тому що, ну, це ж дуже важко. Я хотіла сьогодні зробити дуже концентрований випуск. І зараз ми підходимо до фінальної частини сьогоднішнього випуску. Потираємо ручки, а поки що короткий детокс, бо вам треба відпочити.
Такое впечатление, что вам там укол делают после выборов. Жил-был честный украинец, патриот, выбрали. Стал хитрым, скользким, вороватым хохлом.
Один плюс один представляє: світу, який ми знали, більше не існує.
Два роки тому кіногерой Василь Голобородько в'їхав в життя українців на ось такому велосипеді. Власне, на цьому велосипеді. Це справді той велосипед, який знімався в телесеріалі «Слуга народу». Велосипед, насправді, для привернення уваги. Е, е, чому не рояль, спитаєте мене ви, Олексій? Тому що я б його не донесла. Вечір добрий, право на владу, канал один плюс один.
Входить Люда, вдягнута вагонною провідницею.
Ви знаєте, сьогодні трошки незвичний початок, тому що я розкажу, що у нас змінилося в цій студії. Мені вартувало великих зусиль е, притягти сюди оцей атрибут. Це атрибут, атрибут суботніх протестів. Це двері з адміністрації президента.
На дверях напис «Е равно ем це квадрат».
Трохи нижче написано: «Ніщо нікуди не зникає і ні звідкіля не береться». Підпис Ломоносов. Ще нижче написано непристойна похабень. Саме в цю хвилину, мої друзі, до вас приходить довгожданна ерекція.
Можна вас поблагати, щоб ви не робили з протестів те, що ви зробили на Банковій? Тому що кожна шваль може сказати, що те, що ви зробили на Майдані, це було точно так само, як ви зробили на Банковій. Розумієте, ви дискредитуєте Майдан таким чином. Ви зазіхаєте на святе.
Муа?
Yes, you are.
Я дискредитую Майдан?
Какая вы нервная, я ебу. Завіса.
Насправді це була дуже велика дискредитація активізму в Україні. Це шоу було про дискредитацію активізму, активістів, високі стандарти для контенту в YouTube. Бо вона ж прийшла в YouTube. І тут у мене невеличке звернення до автору блогу Роману. До Роману. Не, не блогу, каналу. Каналу, каналу «Бомбардир». Я перепрошую, вже втомилася, заговорюсь. Так от, Романе, ви коли оголошуєте гостю, то намагайтеся в першому реченні не робити стільки помилок, скільки ви зробили. Тому що, по-перше, Наталка не Мосійчук, а Мосейчук. А по-друге,
Ми прийшли в гості до Наталі Мосейчук, одного з флагманів української журналістики.
а по-друге, до журналістики сама пані Наталя багато разів говорила, що вона не має жодного стосунку.
Я не журналіст, я ведуча. Я справді не знаю, як до цього ставитися. Я не знаю, як до цього ставитися. Ви журналіст з великим бекграундом, я не журналіст взагалі.
Так от, знаєте, коротке речення.
Ми прийшли в гості до Наталі Мосейчук, одного з флагманів української журналістики.
А виявилося, що і не журналіст, і не Мосейчук. Ну, невдобно вийшло. Особливо невдобно, коли Наталка Мосейчук почала розповідати про те, що журналістика не професія і вообще.
Що треба робити щось таке, знаєте, факультет соціальних наук якийсь. Ну, або долучати їх до...
А чому ви хочете закрити?
А це не професія. В журналістику не професія.
Як не професія?
Журналістика не професія. Журналістика не професія.
<laughs> Я думаю, що десь три магістерські роботи напишуться після цих слів. Я прошу вас аргументувати, тому що це дуже глибока дискусія.
Люди повинні в журналістику йти, вже маючи якийсь бекграунд. Людина повинна бути крутим біологом, людина хіміком, крутим військовим.
Якусь спеціалізацію мати там.
Людина повинна бути соціологом, філософом. А тоді її є журналістика – це зараз не просто підставка під мікрофон.
Так.
Журналістика – це не просто «кажіть».
Я не журналіст, я ведуча. Я справді не знаю, як до цього ставитися. Я не знаю, як до цього ставитися. Ви журналіст з великим бекграундом, я не журналіст взагалі.
Може, вона
Я не дивилася всі інтерв'ю Наталки Мосейчук останнього часу.
роздвоєння особистості?
Можливо, вона перестала бути підставкою під мікрофон. Ну, у випадку з Орлушею я не побачила цієї зміни, можливо, щось змінилося. Але, але, дуже цікаво від людини, яка декілька неодноразово в своїх ефірах наголошувала, я маю на увазі в праві на владу, що вона не журналіст, вона тут просто стоїть, вона ведущая. Дуже цікаво бачити таку трансформацію і заявку на журналістику, як і заявку на те, що вона ютуб-блогер. Тому що, ну, насправді,
У мене тут пишеться YouTube.
Ага.
Якщо ви не помітили, ось ось крісло, тут ставиться камера.
Ви тут. А, ви тут записуєтесь. А, ні-ні-ні, я не впізнав це місце.
Не пізнали? Тому що ми робимо тут е, такий вайб, такий, ауру таку, трохи темного, ліхтарі.
Ні, не впізнав. Угу.
Одним словом, все рівно YouTube, коли роблять телевізійники, вони все рівно роблять телебачення.
Ну, стараються якісно. Просто мені здається, що телевізійники зайшли і підняли якість дуже сильно.
Але так не повинно бути насправді.
Чому?
От я завжди ламаю, і я, у мене режисер, вау, режисер продуктів ютубівських.
Піздець.
значить, ютуберша така ж, як і журналістка, да?
У неї є режисер.
А продакшн у неї на каналі, режисер, я думаю, від каналу. Я не знаю, як вона... От забери у Наталки Мосейчук, по-перше, вайб доступу до плюсів. Для гостей він привабливий, тому вони туди приходять. І оцей весь телевізійний весь антураж. Що стане з його каналом? Ну, якщо забрати все це. А більше того, коли ведучий запитав її з приводу реклами і з приводу того, а як ви будете заробляти, чи можете ви щось рекламувати, як інші ютубери, то Наталка Мосейчук сказала таке.
Ви себе уявляли за межами холдингу, да? Чи, чи вам ось тут от краще?
Якщо ви говорите про рекламу, конкретний кейс, так, я не можу рекламувати.
Не можете?
Я не, тому що я ведуча інформаційної програми, і якщо, вибачте, якийсь пан, памперс дасть висипку на попі в якоїсь дитини, розумієте, то це пляма на моїй репутації.
Тобто, все те, що я вам сьогодні показала, це не пляма на репутації. Вся проблема в памперсі і висипці на попі у немовляти.